Вже вдруге зустрічаємося з Олексієм Воробйовим, головою Сіверської міської адміністрації Бахмутського району. Фонд Вадима Новинського передає черговий другий автомобіль швидкої допомоги, складні та надувні ноші і медичні аптечки задля порятунку життя та здоров'я наших громадян. Олексій, доброго дня!
Доброго дня.
Дуже раді вас бачити, щиро і відверто. Скажіть, будь ласка, декілька слів, як працює перший попередній автомобіль, чи гарно їздить?
Автомобіль дуже гарно їздить, на ньому регулярно выполняются поездки в Сіверськ, вывозим туда, оттуда людей и завозим гуманитарную помощь. Дуже вдячні за ще один автомобіль. Це прискорить вивезення людей. И что самое плохое, люди есть больные, которые как раз нуждаются в таких автомобилях, их везти легче.
Олексій, ще раз вам спасибі величезне за вашу роботу і нехай Боже вас береже.
Спасибо большое, Вадим Владиславович.